Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія та Угорщина мають однакову позицію щодо завершення Великої війни в Україні. Обидві країни вимагають припинення постачання зброї ЗСУ, написав у Фейсбук 13 червня речник МЗС України Олег Ніколенко. Як обґрунтування такої точки зору він навів висловлювання президента Росії та міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто. Путін, якщо вони хочуть, щоб конфлікт завершився, Заходу слід припинити постачання озброєння Україні. Петер Сіярто, постачання зброї затягує війну. Замість постачання зброї міжнародна спільнота краще б сконцентрувалася на досягненні миру, танго на кістках, зазначив речник міністерства. Путін під час зустрічі з військовими кореспондентами 13 червня сказав, що Росія не відмовлялася від мирних переговорів з Україною. Ми розуміємо, що ключ до вирішення проблем на їхньому боці. Якщо вони дійсно хочуть, щоб сьогоднішній конфлікт завершився за допомогою переговорів, їм достатньо ухвалити лише одне рішення – припинити постачання озброєнь та техніки, заявив російський диктатор. Сіярто 6 липня заявив, що Угорщина аж ніяк не хоче втягуватися у повномасштабну війну Росії з Україною. Угорський міністр в інтерв'ю CNN зазначав, що на Західній Україні мешкає близько 50 тисяч угорців, і вони можуть стати жертвами ракетних ударів ЗС РФ, якщо Будапешт відправить Києву озброєння. Нагадаємо, що у Кремлі 11 червня заявили про відсутність передумов для мирних переговорів з Україною. Екс-голова МЗС України Володимир Огризко 9 червня сказав, що Росія далі захоплюватиме чужі території, якщо виграє війну. Якщо Україна зараз поступиться своїми територіями Російській Федерації, це означатиме поразку демократії і продовження не змусить себе чекати. За словами дипломата, агресор за такого сценарію побачить, що можна захоплювати чужі території, при цьому не бути покараним світовою спільнотою. Допустити цього не можна в жодному разі. Я не бачу жодного компромісу, бо якщо ми відмовляємось від якоїсь своєї території, це означає, що міжнародне право можна дуже легко розірвати на дрібні шматочки і з нього зробити великий феєрверк. Тому що воно не працює, це означає, що можна захопити чужу територію і після цього не бути покараним за свій злочин. Будь-яка агресія – це воєнний злочин, це злочин збройної агресії. За це карають. Якщо зло не карають, воно повторюється. Це речі, які є давно відомими і зрозумілими, йдеться в повідомленні. Крім того, Володимир Огризко також вважає, що зараз немає жодного шансу на те, щоб піти на поступки РФ та розпочати мирні переговори. Будь-який політик, який піде на це, практично одразу втратить свою посаду. Я думаю, що це розуміють у всіх столицях, але бояться зробити цей остаточний крок. Сказати Україні так щодо НАТО і сказати Росії, що ще один такий подібний випадок, і ви будете отримувати те, що ви заслужили, підсумував екс-міністр. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.